Доброго дня! Пропоную вашій увазі навчальне відео з теми приготування рибних напівфабрикатів з котлетної маси та січеної маси. Мета нашого відео – розкрити суть і зміст технологічної послідовності приготування котлетної та січеної маси з риби та напівфабрикатів з неї. Актуальність теми полягає в тому, що рибні напівфабрикати можуть стати основою для приготування різноманітних страв, додаючи різноманіття до щоденного харчування. Приготування котлетної маси. Чисте філе з риби пропускаємо через м'ясорубку, додаючи пшеничний сухий хліб без скоринки, замочений у молоці. В отриману масу додаємо сіль та перець і замішуємо фарш та вибиваємо масу. Приготування напівфабрикатів з котлетної маси. Котлети рибні. Масу порціонують у вигляді кульок. Обкачуємо в білій паніровці, формуємо котлети овально приплюснутої форми з загостреним кінцем.
Зрази рибні. З готової розпорціонованої маси формуємо кружальця завтовшки 1 см. Посередині викладаємо начинку, пасеровані гриби та ріпчасту цибулю. Краї з'єднуємо. Обкачуємо в білій паніровці. Надаємо виробу овально приплюснутої форми з заокругленими кутами. Рулет рибний. Підготовлену котлетну масу викладаємо на мокру серветку, надаємо форму прямокутника завтовшки 1,5-2 см.
Посередині викладаємо пасировану цибулю та січені яйця з пасированими печерицями. Краї з'єднуємо за допомогою серветки так, щоб один край маси покрив другий край і утворився суцільний шов. Сформований рулет за допомогою серветки перекладаємо на змащений жиром лист швом донизу. Посипаємо рівномірно сухарями. Та проколюємо у двох-трьох місцях, щоб під час випікання поверхня не деформувалася. Приготування напівфабрикатів з січеної маси. Шніцель. Філе риби пропускаємо через м'ясорубку з додаванням зелені та цибулі. Додаємо сіль та перець. Замішуємо та вибиваємо масу. З готової розпорціонованої маси формуємо вироби овально приплюснутої форми. Змочуємо у льєзоні та паніруємо в сухарях.
Зрази Хрещатик. Філе риби разом з м'ясом пропускаємо через м'ясорубку, додаємо сіль та перець, замішуємо масу та вибиваємо. З готової розпорціонованої маси формуємо кружальця товщиною 1 см. Посередині викладаємо начинку, дрібно насічені яйця та вершкове масло. З'єднуємо краї, надаючи форму кульки. Обкачуємо в борошні. Змочуємо в лізоні та викладаємо сухарі, нарізані кубиками.
Паніруємо в сухарях. Готуйте разом з нами та насолоджуйтесь своїми стравами.